Другий день сьогодні. Ходили ми з дідом на базар за покупками. Оце тільки прийшли. Що ж ми принесли? Оце усе, що на лавці стоїть, оце все приперли. Єлі дід ніс. Що тут у нас є, а? Куди його? А? Будеш показувати чи ні?
Я буду доставати, а ти покажеш.
Доставай. Що тут те таке? Ковбаси.
Сама розказуй.
Та. Ага, коржички. Зложую туди, де воно. Де миски стоять, туди й зложуй. Баклажанчиків взяла. Отак його туди зверху і зложуй. Що я ще взяла собі? Кусок масла хорошого взяла, да? Боже, десь і давали мені оті ценники, ну я їх не брала. Я не думала його. Кави дідові взяли, да? Що ми взяли? Це я собі більше фруктів, овочів, от сливи. Ото по десять гривень кілограм. А тут по п'ятнадцять гривень такі гарні груші. По п'ятнадцять гривень. М. Так, коротше, тут м'ясо набрала, кучу м'яса. Собі, котам, ший. О, це мені м'ясо. Хороше то, то хороше.
Та ні.
О. Так, тут ці сумки.
Я й забув.
Ого, там три ноги свинячі було. Тут сало дуже добре, саме добріше взяла кусочок, да. А тут взяла такі гарні, гарні хвости свинячі, ох і гарні, де такі свині ростуть. Так, треба ховати, бо вже поприбігали коти і кричать давай уже. Я ще не встигла розпакуватися, вони вже кричать давай. І що це за горе таке? Та підождіть минутку. А тут порошок, дідові згущенка, бо він каву п'є. То йому згущенку взяла, щоб йому смачніше було. Цілий пакет воно цукру, бо то вже п'є із цукром. То табак, травка табачна.
О, таке, рукавиці робочі. Що то, миюче для посуди вони, ну, його додає дід у раствор. Як колотить раствор, то треба додати миюче, щоб трошки пінилося. А то бур'яни виводить. Ось покропимо, там у нас є лоточка. А це, о, а це нашому собаці стільки. А це нашому дідові. Боже, скільки він сахару з'їдає, це ужас. Так, маєш приймати, сумки, так. Все показала. А ну. Ну, це вода моя. Уже через фільтрована вона. Очис... Очищена.
Є.
Да. Це на стіл таку клійоночку собі захотіла новеньку. О. І цілий пакет вітамінів для курей. Так що кури, ви не заглядайте, не ходіть. Усе вам буде. Усе. Ось такі коржики з табличкою. Там табличка є на всі ці. Ото її з'їдать, і вона зразу запоминається. Такі вони мені понравилися, ці коржички із табличкою. Надо ж таке. Коротше, ціла куча. Ми вже і не могли його донести. Визвали таксі, приїхали як порядні люди, все приперли. Так що будемо тепер. Не знаю, що ми будемо заносити, мить, їсти. Оце дві миски взяла. Ну, ще треба було одну. Ну, хай я її пізніше візьму, може. Може, якщо вона там буде, а отака сама зелена, тільки більша. Вона така, ну вона не так швидко зіпсується, бо вона прорезинена трошки така. Ну, хорошого. Так, кицька, ти вже знайшла, да? Ну, щас треба швидко котам давати їсти. О, ось о, куча на їх ший. Щас по шиї вони получать. Не по одній даже, а по декілька. Так що йдемо далі. Так, хочу сказати пару слів про свій миючий засіб для посуду. До речі, він виготовлений в Україні. Багато, я думаю, хто знає його, ну більшість, не більшість, може дехто й не знає. Ну, нічим іншим я посуд мити не буду, бо з нього тоді неможливо їсти. Наскільки зараз ця хімія страшна така, що її продають кругом, рекомендують нам.
Ну, воно таке. Краще помити гарячою водою, якщо немає засобу такого, то краще помити гарячою водою, ото і содою. Ой, а це я цієї фірми не буду називати. Ну, тут не написано, яка фірма, щоб не було реклами, я не скажу. Просто скажу, що миючий засіб концентрований і що, миє до блиску, ото аж рипить посуда. Ну, всі в нього є дії, які потрібні. І немає страшної хімії. Він натуральний вважається, сконцентрований. О. Коротше, це мій засіб. Хочу сказати, це я ним користуюся. Виготовлений в нас в Україні. І я його вже дуже давно знаю. Ну, зараз скажу. Ох, уже навіть не пам'ятаю, мабуть, років п'ятнадцять. Ну, в магазинах він не продається. Просто знаю, де його і де ця продукція продається, там я тільки й беру її. І дуже задоволена, що хоч тут хімії немає, правда, її кругом багато. Ну, хоч тут якось, якось хоч тут. Засіб для посуду. Ну, тут немає який він, просто засіб та й усе. Ну, звісно, є там написано фірму, але я її не буду демонструвати. Ох, хороша штука. І запах приємний. І з тієї посуди можна їсти. Да, воно з першого разу ополаскується і можна їсти сміливо. Не боятися, що це страшна хімія. От так-то. Надіюсь, розказала і без реклами. Просто свій засіб для посуду. Але ж хімія то хімія, і її багато. І кожен вибирає по-своєму. Ну, задумується чи не задумується, а вибирає і користується. От так. А ось водичка. Моя теж чиста, відфільтрована. Без усяких зараз тих. Тоже хімія, яка в воді в нашій. Відфільтрована, чистенька, чистенька водичка. Ой, яка. Отак.
От таку треба пити зараз. Також треба задуматися, що зараз у нас із крана біжить. Та й в наших криницях також. Ну, народ про це знає і користується. На здоров'я. Пити таку водичку. Кришталево чисту.